А скільки ж насправді треба витрачати коштів на свій Тікток? І якщо ви досі не знаєте, як набирати підписників в Тіктоці, і скільки вони коштують, і як швидко зростати саме в Тіктоці, тоді вмощуйтесь позручніше і слухайте це відео до кінця. Всім привіт! З вами на зв'язку Артем Зайцев, топ номер один Тіктокер в ніші підприємництва та експертного контенту. І сьогодні ми розберемо найпопулярніші методи просування свого каналу в Тіктоці, і найголовніше, я вам скажу. Що працює, а що? Ще... Ні. І саме підприємці задають найпопулярніше запитання: скільки мені буде коштувати вести свій Тікток? Тому що головна ціль підприємців, експертів та й обичних споживачів саме Тіктоку як же ж ви можете монетизувати цю соцмережу і на ній заробляти? Так, чи можливо взагалі, давайте розберемось в 23 2023 році просуватися в Тіктоці і набирайте хоча б там кожен день по тисячу підписників. І ось ми якраз сьогодні це. Про це поговоримо, і я вам продемонструю дуже багато кейсів, які зараз це роблять. І ось, наприклад, мені подобається кейс, останній кейс дівчат, які кожний день набирають. Тисячу підписників. І приблизно за неділю вони вже взяли 7000 тисяч підписників. Але приклади будуть трохи пізніше. А ось зараз давайте розберемо найпопулярніші методи саме просування в Тіктоці. І ось перший метод, напевно, це найгірший метод, який працює в Тіктоці: саме закупівлю. Живих підписників або ботів через певні сірі сервіси в накрутки саме вашого каналу в Тіктоці. Чому він найгірший? Друзі, ну алгоритм ТікТоку, я це завжди говорю і буду говорити, це найсучасніший і найдосконаліший організм на планеті. Так, тому що комп'ютер і алгоритм току все знає і розуміє, що твориться в його соцмережі. І ось коли ви накручуєте, наприклад, хтось там першу тисячу підписників, хтось 10 тисяч підписників, і найголовніше це не так уж і дешево. Коштує, щоб накрутити певну кількість підписників, які будуть саме лежати у вас мертвим грузом. Тому що, якщо ви ще не бачили моє попереднє відео, як правильно створювати свій канал, обов'язково перегляньте його. Тому що це найголовніше, коли ви створили тільки свіжий аккаунт і ви наганяєте відразу підписників, все, ставте хрест на своєму каналі, можете викидати його, і далі метод просування у вас не буде працювати. Або розберемо інший варіант, коли ви там, наприклад, взяли 100, 200, 500 підписників, Підписників і дуже довго щось там морожитесь, може там місяць, два, три. І у вас більше не виходить. А й думаю, я накручу тисячу підписників, щоб може була ссылка да, на телеграм-канал, або я буду проводити стрім і таким чином продавати якісь певні свої товари або послуги через прямі трансляції в Тіктоці. І ось таким чином також не працює, друзі, тому що в Тіктоці є органіка, і органічні перегляди вони будуть алгоритмічно, послідовно збільшуватись. Якщо у вас буде все правильно на вашому каналі. Але якщо ви допустите певні помилки, ваш канал буде просто загнивати. І ось для тих людей, які додивляться це відео до кінця, від мене можуть отримати величезний подарунок. І ось другий метод найпопулярніший серед бізнесів це як покупка каналів, у якого вже є там, наприклад, 5 або 10 тисяч підписників. Друзі, це взагалі така курйозна ситуація, тому що ви купуєте чужий аккаунт. Ви купуєте взагалі чужі ідеї, ви купуєте чужих людей, які були підписані на певну іншу особу. Якщо ми беремо авторський контент, і ми зараз якраз розбираємо тільки авторський контент, не той, який перезалавались по арбітражу трафіку, наприклад, з інших каналів, щоб переганяти людей, наприклад, в телеграм-канал. Ні, саме про авторський контент. Якась людина, певно, вела, потім його закинула і продала вам. А ось перерва в Тіктоці найгірше буде впливати на ваш канал. А ось Ось які ж гроші вам потрібні саме в Тіктоці для просування. Вони взагалі потрібні. Так, друзі, гроші Потрібні, але скільки ми розберемо трохи далі, і найголовніше, чому вони потрібні. А давайте поки поставимо цьому відео лайк, напишіть коментар, якийсь певний, що вам було зрозуміло, що не зрозуміло, і підписуйтесь, якщо цікаво розвиватися в TikTok. Третій метод це таргетована реклама. Ось таргетована реклама з мого опиту, так і саме з відчуттів, які є на моїх клієнтських каналах або моїх студентів. Саме таргет потрохи убиває органіку. Так приблизно 50 на 50. Буває конкретно конкретного а буває, відстрілюють ролики саме з таргету, і потім може трохи-трохи віруситися ваші органічно наступні відео. Але якщо ви все зробите по Тіктоку, все зробите алгоритмічно і правильно, тобто у вас вже є певна база знань, які ви повинні їми. Вже володіти і розуміти, як зробити таргетовану рекламу. Ось саме таргетована реклама в Україні, вона взагалі відсутня, і офіційно її можна тільки запустити через певну СММ агенцій або через певних сусідів, там Польщу, да, і запустити на ваш відеоролик рекламу. Але з практики, друзі, реклама, таргетована реклама в ТікТоці працює. Найганетніше, ніж взагалі в усіх соцмережах. А чому так? Тому що саме цільової аудиторії як такої конкретики в Тіктоці немає. І тергонтована реклама в Тіктоці також коштує недешево. Ось четвертий пункт: це, напевно, більше, знаєте, відноситься до заробітку. І бажання максимально перегнати в телеграм канал і на цьому вже заробляти, а саме арбітраж трафіку. Саме про арбітраж трафіку багато я розповідати не буду, тому що ну це, взагалі, такий, знаєте, нонсенс нового розводу щось тік. Току масово можна переливати людей там по 10, по 20 тисяч чоловік за кожного платять по 20-30 гривень, на цьому заробляють всі тисячу доларів кожен день. Це повний абсурд. Якщо ви в це вірите, так дивіться інші ролики про арбітраж. Але саме без знань, без. Певних методів арбітраж в Тіктоці не працює. Я не говорю, що він зовсім не працює. Я кажу: не працює так, як його подають більшості. І ось накрутка, перегон або на ваш канал, або з вашого каналу також дуже погано ранжується в Тіктоці, тому що Тікток не любить, коли з його саме. Соцмережі переганяють в інші мережі. Він це бачить, він відслідковує і рано чи пізно буде пісимузувати ваш канал. Але це не аксіома, і так частково це працює. А ось тепер давайте поговоримо, що ж працює в ТікТоці, щоб набрати хоча б тисячу підписників кожен день. Це в активній початковій фазі. Дивіться, друзі, багато є саме методів. Просування вашого каналу, білих, як називається. Тобто, так, ви можете, наприклад, участвувати в батлах, ви можете брати певну рекламу інших блогерів в Тіктосі, або робити певні колаборації, користуватися певними тегами, музикою, робити певні тренди. Але про це ми зараз в деталі вдаватися не будемо. Є у мене і так на цю тематику свій відеоролик. Перегляньте його, кому саме цікаво ось такі методи. А ось найдієвіший метод це отримати певні знання по Тіктоку. Так саме пройти курс по Тіктоку, де ви зможете знайти повністю всі відповіді на всі свої запитання. Тобто, навчитися повноцінно оволодіти цією соцмережею. Так, друзі. Тікток, це не знаєте, не танці, не хіханькі, не хахеньки, а це робота і певна соцмережа, якою потрібно навчатися, і алгоритмічної послідовності, тому що одні канали залітають, інші ні. Чому? Тому що в них немає знань. Це найголовніше. І ось цей кейс, наприклад, дівчата так, вони зробили свій канал завдяки тому, що в них були знання. Вони пройшли курс. Вони підготували повню всю платформу. Вони зрозуміли, вони отримали всі знання для того, щоб набирати органічно тисячу підписників кожний день. І ось в Тіктоці органіка є найголовнішим інструментом, саме просування в Тіктоці. Вам найголовніше, що потрібно зробити, це отримати знання і набирати величезні величезні перегляди. Ось, наприклад, як моїх студентів із спільного. Першого потоку курсу по навчанню Тіктоку так вони прийшли туди максимально нулями, і зараз величезні величезна кількість підписників на їхніх каналах, тому що вони здобули знання і вони зрозуміли. Що як запуститися в Тіктоці і на чому вже заробляти певні гроші, продавати свої послуги, товари або просто заробляти в Тіктоці. І ось органіка найголовніший інструмент. А скільки ж потрібно вам витрачати саме грошей в Тіктоці? І ось, друзі, відкрию напевно вам величезний секрет, що Правильно створений канал, саме правильно він оформлений, запущений по алгоритмічній послідовності вашого каналу, щоб алгоритм зрозумів, який ви ніші знаходитесь, як ви просуваєтесь. Ви зробили певну маніпуляцію, щоб алгоритм вас зрозумів. Ваші відеоролики починають залітати на тисячу, на десять, на сто, на мільйонів перегляди. І це все завдяки тільки знанням, які ви повинні. Класти в свою голову. Так, прибрести курс, пройти його, і потім займатися тільки практикою, практикою і ще раз практикою, тому що без практики просуватися неможливо. І ось саме скільки витрачати коштів потрібно в Тіктоці, це тільки витрачати на курс. А ось скільки ж потрібно часу, щоб зробити свій відеоролик, саме той ролик, який буде приносити вам мільйони перегляди, і набирати величезну кількість підписників. Тому що так, якщо ви бачили, в Тіктоці багато є цікавих відеороликів, але які не набирають перегляди. Є нецікаві відеоролики, які реально залітають на 100, на 200, на півмільйона, на мільйоні перегляди. І у вас в першу чергу шок, чому цей контент залетів? Ця людина на початку свого життя в Тіктоці тратила приблизно. Дві години в день на відеоролик. Але ми також це на курсі проробляємо, як пришвидшити і все зробити саме зі зніманням, з монтажем і сценарієм приблизно за 20-30 хвилин на один відеоролик. Але з цього відеоролика ви можете вже продавати реально на десятки, десятки тисяч гривень. І ось щоб ви зрозуміли: в Тіктоці гроші ви не повинні витрачати взагалі. Не копійки вам не потрібно вкладати не в контент, не в монтаж, тобто купляти монтажерів. Не треба сценаристів. У вас повинен бути певний свій креатив, тому що краще, ніж ви свій бізнес не знає ніхто. Повірте, моєму досвіду. І ось найголовніше, що ви повинні тільки саме удосконалюватись, пройти певні знання, отримати курс і вкладати. Тільки в свою голову і в розвиток свого TikTok. І ось для тих людей, які додивились цей ролик до кінця, зараз стартує новий поток самонавчання по TikTok. Так, друзі, це. Перший поток саме в повномасштабній війні, яка відбувається зараз в Україні. Тому що я вже готовий дати вам знання, наступні знання, які дуже сильно кардинально відрізняються від 2-го року і від 21-го. Так, TikTok постійно постійно розвивається. І от хто додивився цей відеоролик до кінця, може записатися на мій курс, підписуйтесь на мій інстаграм, Зайцев ТіпТОП. І пишіть мені в директ. Хочу на курс. Якщо залишиться ще місця, ви від мене отримаєте додаткову знижку 1000 гривень. Зустрінемось на курсі, Па-па!